Середня тривалість пошуку роботи від кількості тих, що знаходяться на обліку, становить 113 днів. Обслужили людей з обмеженими фізичними можливостями 2840. Працевлаштовано 658.
Також на заході говорили про те, як сьогодні працевлаштувати людей з особливими потребами та демобілізованих учасників АТО. Сьогодні труднощі полягають в тому, що не всі учасники бойових дій взяли участь в спеціальному опитуванні. Проте серед опитаних 225 учасників АТО 203 мають намір перепрофілюватись та отримати права водія, здобути кваліфікацію електрозварювальника тощо. Перепрофілювання українських захисників оплатить держава.
Щоб наші молоді люди, які повернулися додому після антитерористичної операції, можуть навіть отримати посвідчення водія певних категорій з тим, щоб потім реалізувати своє право на професійну діяльність не тільки як водія. Ви знаєте, що сьогодні молодій людині без прав, які надають посвідчення водія, неможливо іноді влаштуватися не тільки на посаду водія. Це безліч посад у сфері торгівлі, у побутовому обслуговуванні.
Взагалі, цьогоріч держава серйозно узялася за надання пільг, виплати компенсацій та гарантій тим, хто захищає Україну на Сході. Зокрема, віднедавна кожен учасник АТО може взяти додаткову оплачувану відпустку тривалістю 14 днів та ще 14 додаткових днів за власний рахунок. Відпустки потрібно використати цьогоріч, вони не розриваються та компенсація за їхнє невикористання не виплачується. Всі подробиці стосовно перепрофілювання, нарахування зарплат, пільг, виплат та відпусток обов'язково уточнюйте у ваших місцевих управліннях соцзахисту, радить Світлана Бойм.